Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогоднішнє відео розпочинається дуже динамічно, з ремонту. В минулому відео я якраз придбала цей пилосос, що зараз в кадрі. Він універсальний, підходить як для машини, для гаража, для будівельних робіт. І, власне, саме такий я обрала через те, що нам він потрібен на будівництві. Не можу сказати, що він мега зручний як побутовий, але доволі потужний. Ну і зараз я готуюся, щоб він виконував саме ту роботу, через яку я його і обрала. Мені потрібно підготувати підлогу до самовирівнюючої стяжки, і для цього я все зайве виношу із кімнати, потім шпателем проходжусь, збиваю всі якісь напливи, і далі буду пилососити, ґрунтувати і будемо заливати підлогу. І чекала я цього, бо вже хочеться завершити цей ремонт, і одночасно і боялася, тому що я ніколи в житті не заливала підлогу. І так тільки по відео бачила, як це робиться. Звісно, я дуже хвилююсь, вийде у нас чи ні. До речі, дуже вам велике дякую, дуже багато порад було під минулим відео щодо цього пилососа. Радили навіть, ну, я говорила про те, що ці мішки хоч і одноразові, але вони дуже дорогі, і тому я буду їх використовувати повторно. Ну, а тут, як ви бачите, щось пішло не так, <laughs> тому що останній раз я пилосос вмикала саме на видув, коли здувала скошену траву. Тож перемикаю шлангу вже в потрібний отвір і починаю пилососити. Так от, повернуся до теми порад і пилососа. Писали, що можна вшити навіть замочок в мішок пилососа, і його тоді буде зручно витрушувати. Бо я дійсно згодна, що через той маленький отвір витрушувати його дуже незручно. Також щодо мого старого пилососа порадили, що можна замовити нові фільтри. І ви знаєте, сьогодні я так на хвилинку <laughs> зайшла в інтернет, загуглила, які там фільтри. Вони коштували зовсім недорого, здається, триста п'ятдесят гривень. І я замовила, тож спробую і скажу свою думку про це. Бо оскільки мій побутовий пилосос старий контейнерний, то, звісно, буде набагато простіше його, ну, витрушувати сміття з нього. Тож я подумала, що класно було б, щоб той в мене був домашнім пилососом, а цей такий для господарських потреб. Тут я вже переходжу до ґрунтування. Зробила собі таку швабру, взяла валика, знайшла там десь від старої мітли, як це українською мітла, і мені цей валик з ручкою був дуже зручний.
Це в мене ще п'ятниця вечір, вирішила прибрати і підготувати основу. Перший раз я ґрунтовку нанесла увечері і потім зранку, коли вона висохла, в суботу вже наносила другий шар. У нас це приміщення дев'ять квадратних метрів, тож я вирахувала, що щоб залити підлогу в один сантиметр, то мені потрібно сім мішків суміші. Ну і також ще взяла два мішки плиточного клею ес ем одинадцять, щоб потім класти тут плитку. І на все це замовила доставку із магазину. По місту у нас вартість сто п'ятдесят гривень доставки. Але оскільки доставка тільки до воріт, то потрібно було ще домовитися із Андрієм, щоб він допоміг вивантажити і занести сюди до прибудови. Оскільки в нас тут не тепла підлога і заливка стяжка буде контактною до попередньої площини, то вирішила її не клеїти. А це в мене вже ранок суботи, і я наношу другий шар ґрунтовки.
Так, привітики. У мене сьогодні субота ранок, і в мене в планах зранку покосити, бо тут уже просто жесть. Тут стільки трави, тут стільки всього. Ну, там я навіть уже не, не намагаюся косити. Я думаю, то коли чоловік приїде, вже, мабуть, візьме бензокосу, та там, бо туди і переноска не дуже доходить, і там вже така трава настільки велика, що трімер її просто не візьме. Я вже взяла на себе відповідальність, ну, косити там біля хати і, ну, ці, по ці пори, де в мене грядки, а там уже як буде, так і буде. Але дуже височезна трава. Прямо, ну, я не знаю, жесть, ну, більше двадцяти сантиметрів. Покажу, як буде потім.
Тож, доки чекала Андрія і нашої основної роботи, основного завдання на суботу залити підлогу, то вирішила, доки ще не дуже жарко, покосити. А тут я навіть зраділа, що трава в мене така достатньо висока, тому що мені якраз потрібна мульча на мої висаджені помідори розсаду. Тож подумала, що покажу, покошу, а тоді буду використовувати цю траву як мульчу.
Ось тепер уже інша справа. Вже видно, де що росте, де квітники. Так набагато охайніше, ніж було. Дивіться, які в мене півники красивенні. О, такого незвичайного кольору. А, пахнуть як це. Троянда вже з кожним днем все красивіше і красивіше, все більше розквітлих трояндочок. І ось почала вже жовта цвісти.
А це зустріла початок мотоколони. Справа в тому, що у нас завжди перші вихідні червня проходить мотофестиваль Тарасова гора. І останні вже три роки, ну, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий він був, ну, такий, мабуть, в два рази менший, ніж завжди, а цього року, на диво, було дуже багато мотоциклів, величезна колона. Ну, я не ходила, там вони збиралися під Тарасовою горою, то я дивилася відео, кадри звідти, то вони зайняли повністю всю нижню велику, ну, майданчик.
Андрій каже, да, що це не учебний, не навчальний контент, що це розважальний <laughs> контент, що не робіть так, як ми. Ну, будемо пробувати. Ніколи ми цього, звісно, не робили. Будемо зараз.
Я робив тільки так.
Да, якось робив. Андрій каже, що робив, але цю, як це називається, не фінішну, а ну, не стартову, грязну, да, <laughs> підлогу.
Таку й на вулиці. Грязнова.
Взяли он міксера, будемо мішати, вода, все, будемо, як то кажуть, Господи Боже, поможи. І там у нас валік лежить, будемо катати підлогу.
Валік лежить.
Тож починаємо замішувати. Довго я думала, в чому його мішати, бо відрами наче мало. Потім купила, ну, все-таки відро, але трошки більше, ніж у нас, на двадцять літрів, і ми мішали в ньому. Але все-таки потрібно було нам замішувати по пів мішка і краще частіше, бо тут ми зробили помилку, висипали весь мішок і наш, ну, не шуруповерт, а дриль, мабуть, дуже йому важко було максимально. Я думаю, якби в нас щось було потужніше, щоб, ну, збивати, то робота пішла набагато б легше.
Ось кому найкраще. Помічниця наша.
Жизнь малина, да? Кіця?
Що ж, кіця відпочиває, готується залишати свої сліди на свіжій стяжці. Ну так ми жартували з Андрієм, хоча там були інші нюанси. А ми починаємо заливати підлогу. Андрій колотив і приносив, виливав, а я розподіляла широким шпателем і оцим колючим валиком. Загалом, що я можу сказати про заливку підлоги, скажімо так, що самовирівнююча суміш – це таке нехитре діло, це не маяків не потрібно ставити, нічого такого. Єдине, що дійсно дуже потрібно, це якийсь сильний чоловік, який може ці суміші переносити і в відрі, і сухі, тому що я б сама, звісно, з цим не впоралась. Як я й казала, далі ми вже колотили і виливали по пів відра великого, ну тобто по десять літрів, але все одно наш шуруповерт дуже втомився, і потім ми дійшли до того, що нам довелося мішати там ледве не вручну. Ну і, власне, у цьому була найбільша складність у заливці цієї підлоги. Дриля нашого, настільки я вже зараз зрозуміла, згоріли щітки, і тут я зазняла той сумний процес, як ми вручну намагалися вже перемішувати цю суміш, бо потрібно було долити, дриль не працював і залишалося трішки ще. Щодо витрати суміші, то ми залили трошки менше, ніж я планувала, менше сантиметра, і тому ще два мішка в нас залишилися цілими.
Тут могла б бути ваша реклама.
Це Андрійко давав мені поради, як знімати відео, і, до речі, далі він також знімав такі дуже цікаві кадри, я їх вставлю.
Так, ну загалом ми закінчили. Не знаю, чи буде рівно, чи ні, але вже як буде, ми старалися. Я думаю, що під плитку буде точно добре. Отакий гарний в мене сьогодні раночок неділі, і я прийшла подивитися, що ж тут таке. Ну, я вам одразу скажу, що я вже дивилася, <laughs> і тут є сюрприз. Дивіться. Це Данилко вчора вирішив перевірити, мабуть, чи засох, засохла підлога. Ну, загалом. Спочатку я розстроїлася, <laughs> тому що він зайшов новими шльопками, які йому щойно день тому купила на нову підлогу. Але потім подумала, що все одно буде зверху кластися плитка, тому, ну, в принципі, тут вже, я думаю, можна ходити, але я поки не хочу, хай ще підсихає. Я думаю, що неділю він постоїть, а в понеділок я вже тут почну щось робити. Отак от. Ми вчора з Андрієм шуткували, чи, чи не пустить нам сюди кішку. Кажу, ні, не треба, бо там, ну, лапи замаже. <laughs> Бо ці меми, знаєте, про підлогу свіже залиту і сліди котів чи собак. Ну, Данилко постарався. Отакі от справи. Ну, а так все плюс-мінус. Нормально. Видно, де напливи, але, ну, я думаю, то нормально, бо ми ж не за один раз все заливали. Не з одного відра.
І оскільки в неділю був день захисту дітей, то я запросила Данилка поїхати у кав'ярню. І ми думали, ну, Данилко дуже хотів картоплю фрі, але тут у цій кав'ярні вони чекали екскурсію, тож сказали, що це буде готуватися дуже довго. То ми попили кави і потім таки поїхали і знайшли ще картоплю фрі у іншому закладі. І там я собі взяла ще мохіто. Тож свято вдалося.
Дивіться, який у нас грибний двір. Це, до речі, не перший. Ну, це якісь більше на поганки мені схожі. Зараз покажу ще. Так, ось тут ось під ліщиною, дивіться. Стільки добра. Це сморчки, я так розумію. Так, Марсик, тихенько. Так, спробую сюди вже зайти. Вже доба пройшла, начебто нормально все. О, до речі, цікаво було ще рівень поставити. Цікаво, цікаво. А, погано прокатала, бо є такі отвори, блін. Ну, рівень начебто плюс-мінус, да? Майже ідеал. А може ідеал. Ну, принаймні в цій площині, можливо. І тут є. Загалом. Я не про рівень і не про підлогу. Я казала десь в минулих серіях, зараз, мабуть, перейду на більший кут, щоб було видніше. За цю стелю, що ми збираємося, будемо намагатися. <laughs> Сподіваюся, у нас вийде із Андрієм, ну, доробити.
Дозашивати. Я казала, що я хочу просто пофарбувати і все. Ну, звісно, стик потрібно буде зашпаклювати і там, де ці саморізи. Щось я вчора думала і думала, що, ну, ця тирсоплита, вона, ну, настільки нерівна, що її навіть просто пофарбувати буде, ну так, ну, далеко не просто, і це явно буде не один шар, і, і не два, і, можливо, навіть і не три. І тоді я подумала, а що, якщо її, ну, так легенько, ну, затягнуть, типу, пошпаклювати, бо тоді її буде набагато легше фарбувати. Так от я думаю, я вже триш-, трішки в інтернеті дивилася, але ще хотіла у вас поради спитати. Я так думаю, що, скоріш за ц-, за все, це буде вже в наступному відео, тому я хочу в цьому спитати, можливо, якісь будуть поради. Бо те, що я бачила, то кажуть, що можна його загрунтувати з чимось таким типу бетон-контакта, ну, тобто якоюсь такою ґрунтовкою із частинками, забула, як називається, можливо, напишу. Е, Загрунтувати, і потім можна шпаклювати гіпсовою шпаклівкою, тільки, ну, я, так як я бачила у відео, то замість води в шпаклівку додавали ґрунтовку. Так от цікаво, чи хтось таке робив, чи шпаклювали, ну, звісно, по стикам буде сіточка серпянка якась невеличка. Повністю я сітку не хочу туди клеїть, бо, ну, на вісу це буде не дуже зручно, скажімо так. Так що в кого є якийсь досвід <laughs> щодо цього, то напишіть, чи варто, чи не варто, бо там у відео казали, що в принципі добре, якщо бетон-контакт буде ґрунтовка і зверху гіпсовою пошпаклювати, то в принципі воно тримається. Ну, тим більше, що це не вологе приміщення, і мені здається, що все-таки, скоріш за все, тут врешті-решт буде радіатор стоять. Бо багато, до речі, було коментарів, чому ми не хочемо. Ну, ми хочемо. <laughs> Я взагалі хочу, просто якось ми думали, чи потрібна нам іще одна кімната, яка опалюється. Звичайно, якщо ми будемо нею користуватися, скоріш за все так і буде, що це буде основний вхід до хати, то, скоріш за все, що тут потрібно буде, звісно, радіатор і якесь опалення. І, власне, тому що кімната велика і в нас не вистачає дійсно міста для зберігання речей. І саме тут, як я казала, хочу поставити велику шафу. І я також планую тут поставити збоку два пенала також для зберігання речей. І між ними зробити стіл, ну, письмовий робочий стіл. Отак от. І ще не все згадала. Я хотіла ще у вас спитати, можливо, щось порадите. Ну, тут буде підлога із плитки. Ну, така вона під дерево буде типу ламінату. І стелити її хочу, до речі, отак ось.
Такими шма... ну, по, від вікна до дверей. Е, ще я хотіла, щодо плінтуса, що б ви порадили? Щось хотілося б таке, щоб його можна було, ну, наприклад, просто приклеїти до стін, тому що сверлить, таке щось дуже заморачуватися я не хочу. Була ідея зробити плит з плиткою, але оскільки, ну, це або потрібно якусь таку невеличку плитку, там, не знаю, п'ять-шість сантиметрів висотою. В мене такої немає, тобто різатися з нею точно ніхто не буде, це дуже багато роботи. Тому що за плитку я подумала, що, скоріш за все, ні. І, не знаю, якісь широченькі, чи можна, можливо, якийсь білий просто плінтус такий, ну, типу, як, як лиштва, тільки <laughs> плінтус плоский. Загалом, можливо, щось порадите, який краще тут буде плінтус. Ще ми на вечір, глядячи, вирішили з Данилком прокататися на велосипедах. Покажемо, де ми будемо. Там Данило десь їде. Так, це у нас друга локація.
Ну, це наша заключна локація. Приїхали на пристань Тарасова гора. Тут постояли, подихали, полюбувалися пейзажами, пофотографувалися і далі вже поїхали додому.
Дивіться, яку ми собі чаю зробили. Тут у мене меліса, листочок смородини чорної, бузина і жасмін. І в Данилка так само. І ще хочу сюди додати, в мене смородина з цукром перетерта, воно якраз із льодом і швидше остине. І Даня показує, що він зробив, хто це, верблюд, мабуть, да?
Да, Фріго Камело. Наше покоління пойме.
Да. Киця, каже, тебе теж треба сняти. Ти з нами чаюєш? Так що всім смачного, хто буде пити чай чи каву разом з нами.
А це в мене вже понеділок, початок четвертої вечора. Ранок був насичений, бо ходила ще до стоматолога. Також дуже боліла голова, бо сьогодні були сильні магнітні бурі. І хотіла зняти, ну, поговорити з вами, показати, що я буду робити, але забулася і почала вже робити.
Щодо міксера, який перемішує мені суміш, то ми згадали, що у нас ще є один акумуляторний шуруповерт, тож я мішала ним. Був у мене невеликий досвід викладання плитки і в кухні, і в ванні, і в котельні. Не в таких великих масштабах, звісно. Я вирішила почати з того, що викладати всі цілі частини, а потім уже попрошу Андрія, щоб він прийшов і порізав мені половинки болгаркою, бо сама я дуже боюсь болгарки і різати не візьмуся. Не можу сказати, що я прямо кайфую від цього процесу, але комусь його потрібно робити, то чому, чому б не зробити це мені? Хоча, звісно, на цю вирівняну підлогу, яку ми зробили, класти плитку набагато простіше і легше, ніж коли я клала у котельні на, на чорнову підлогу. Особливо важка позиція для моєї спини, бо вже через кілька годин я відчула, що вона в мене болить, але таки доробила. Ну, те, що планувала. Хоча в самих оптимістичних планах я думала, що я за день зможу виложити всі цілі плитки. Але це потрібно було робити за два етапи, до обід і потім ще після обід.
Так, у мене зараз уже о пів на восьму вечора. Не доробила, ну так, багацько. Ну, хоча, можливо, не так і багацько, четверта частина ще залишилась. Також, коли прийде Андрій, то тоді будемо різати і докладати ті шматочки. Так, ну, так от поки що такий результат. І на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки. І для тих, хто чекає, ще по традиції буде поезія.
А фоном для поезії Галини Момот сьогодні буде моя кицюня. Усе, що має статися, те станеться. Від нього ти нікуди не втечеш. Тобі твоє все цілком дістанеться, твоє мірило вод, мірчук пожеж. Твої сандалі інші не носитимуть, тобі в них натирати мозолі. Побіля тебе інші своє житимуть, бо в кожного свій хрест на цій землі. Ти не дивись на хрест чужий, плекаючи, що він багато легший є, чим твій. Не словоблудь у тім, у чим не знаючи, на себе приміряєш чужий бій. Чужі бої завжди із перемогами, чужі сандалі й ноги чужі труть. Чужими не блуди дарма дорогами. Твій власний хрест – то є життєва суть.